Всім привіт! Ну що, роблю комбайн для збирання часнику. Ремінний елеватор вже майже готовий, можна сказати, на дев'яносто п'ять відсотків. Бачимо, зварив для нього таку міцненьку раму, шківи, ремені натягнуті, прижимні ролики. До речі, сам відливав і точив на токарному станочку під два підшипника. І стопорне кільце також там стоїть. Це один не закріплений, так як я точно ще не знаю, як прикріплю весь цей елеватор до рами основної, там вже потім закріплю цей ролик. Бачимо. З другої сторони кріпиться гаєчкою, притягується все. І проріз тут зроблено для того, щоб регулювання були. Бачимо, прикручено, потрібно піджав, віджав, як захотів, так і відрегулював всю цю систему. Також ремені тут натягуються ще, бачимо. Така конструкція, навіть проржавіти вже вспів. Обов'язково фарбувати потрібно буде, я вам так скажу. Тут ще два ролика доробити потрібно, думав на вісім, але потім побачив, що маловато буде восьми роликів прижимних. А знизу зірочки у нас будуть стояти. Ну, знизу, як перевернеться, буде зверху, щоб привод був від трактора, від ВОМа. Ось така конструкція. До речі, непогано зажимає, пробував на сухому часнику, ідеально тримають ремені, регулювання всі є, так що, я думаю, обов'язково буде діло з цього всього. А сьогодні який план стоїть? Буду кріпити всю цю конструкцію на раму основну. Рама вже також зварена, але вона знаходиться в іншій локації. Перетягнув я ремінний елеватор до рами і зараз буду це все стикувати. Натяжні ролики познімав, щоб вони нам не заважали. Колеса це я так приварив, щоб його можна було перекотити та виставити. Просто пруток на шістнадцять приварив, як бачимо. І надягнув колеса від тачки. Спеціально куплені.
Рама ось наша. Зварена. Квадрат знизу зі швелера зварений, з двох швелерів десятого номера. А зверху труба сімдесят п'ята йде. Товщина стінки п'ять міліметрів. Дебела така. І колеса від Жигуля зі ступицями. Кріплення поробив як на саджалки, щоб можна було регулювати. Прорізи поробив, мало лі що. Я відрегулюю, як мені потрібно. І все, не потрібно нічого розрізати, переварювати. Ну, якщо сподобається, то наглухо заварю. Це вже потім, потім видно буде. Ось так. Така рама. Шнурки натягнуті. Для чого? Для того, щоб виставити рівну площину. Як відомо, геометрія десятий клас, що нам говорить? Наслідок з аксіоми нам говорить те, що через дві прямі, які перетинаються в одній точці, можна провести площину, до того ж тільки одну. Відповідно, всі вершини нашого прямокутничка будуть лежати в одній площині. І все буде ідеально рівно. По рівню виставляв все. І по шнурках, так що, я думаю, буде рівненько. Та воно і є рівненько, що там <laughs> говорити. І будемо стикувати. Да, тяжка конструкція вийшла, але зате, зате міцна, я вам так скажу. Профтруба тут у нас товщина стінки три міліметри, профтруба п'ятдесят на п'ятдесят. Тут ще потрібно каретку буде робити спереді, на якій будуть колеса ці кріпитися, так як це тимчасово, щоб перекотити тільки. І винт для регулювання. Для регулювання е, підхвату стебла часника. А ці швелера, звичайно, закороткі. Тут потрібно буде додати шматки профтруби, робити кріплення, але то вже по місцю, так як я ще не знаю, як воно буде. А до швелерів до цих потужних буде кріпитися е, пристрій для підкопування часника, також з регулюваннями у всіх площинах. Ну що, продовжуємо далі робити. Все повиставляв, куча цеглин лежить.
Шматочки дисків. Навіщо шматочки дисків? А для того ж ідеальні підкладки, я вам так скажу. Ніколи не викидайте шматки обрізних дисків. Взяли, підклали собі, не шукаєте якусь фанеру, там, картон або ще щось. А в кожного майстра, який працює з металом, обов'язково є шматочки дисків. Лайфхак такий, так сказати. А щоб шнурочки закріпити, шматки електродів прихватив і все. І можна натягувати шнурок і робити рівну площину. Так що якось так, друзі.